Добрий день, я Совайло Анатолій, запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, традиційно запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник і шукаєте найкращих майстрів, запрошую в відкриту групу Telegram. Хочу поділитися своїми думками про плиткорізи. От дивіться, які плиткорізи взагалі існують. Існують, найчастіше застосовуються, це плиткорізи ручні. Вони зазвичай бувають на довжину до метра вісімдесят для різу ручним способом, ручним різаком. Звісно, найпоширені це до метра двадцять. Слідуючі плиткорізи це для великого формату. Це ось такі системи, різні системи. І китайські, і італійські. Вони різної якості, вони застосовуються для різу керамограніта товщиною шість до восьми міліметрів. І вже на вісім міліметрів у них може давати брак. Тому вони в основному для тоненької великої плитки. Слідуюче, якщо ця плитка вісім-десять міліметрів, на них ставляться каретки або паркетки на ці шини, і це вже паркетки для різу великоформатної плитки. Звісно, цими паркетками можуть нарізати плитку і меншої довжини, там і шістдесят, і метр двадцять. Е, ще донедавна був основний метод різу, це електричні плиткорізи. Е, звісно, те, що не ріжеться ручними плиткорізами, те ріжеться електричними. Електричні плиткорізи дають якість різу набагато більшу, ніж паркетки, які їздять по шинам. Тому для чистового різу, для різу, який не потребує, майже не потребує доробки, застосовують електричні плиткорізи. Які електричні плиткорізи глобально бувають? Глобально вони розділяються на два типи. Це перший тип – це традиційні плиткорізи з асинхронним двигуном і е, новий тип плиткорізів, який розширюється, яких дуже багато. Це електричні плиткорізи з автоматикою, бо без автоматикою купляти, я завжди кажу, це гроші на вітер, і я навіть не продаю і не рекомендую без автоматики, тільки з автоматичною подачею каретки. Вони характеризуються, що у них болгарочний двигун, ну це щітковий звичайний двигун з маленькими дисками. Сюди можна ставити сто п'ятнадцять, сто двадцять п'ять, сто В деяких сто тридцяті можна ставити диски. Е, тепер я дуже коротко зупинюсь на двох цих е, типах плиткорізів. Понятно, що е, їх багато марок, і ну, зупинюсь на торгових марках, які я рекомендую купляти. Ну, у зв'язку з тим, що я займаюся прокатом, у мене є досить багато плиткорізів, якщо ви подивитесь, і електричні, і ось тут знизу стоїть Shijing, і Sigma велика. Є плиткорізи, які працювали, з якими я набув досвід, як вони працюють. І тому я об'єктивно хочу поділитися з інформацією. Так, почнемо головне. Електричні плиткорізи двох типів. Чим вони між собою відрізняються? Вони по застосуванню відрізняються. Якщо традиційний виконує тільки дві операції, це прямий різ і під кутом сорок п'ять. Е, і він ще виконує цікаву інформацію, у нього погружний диск працює як паркетка, е, як, ну, як торцовка, і ви можете зарізати отвори посередині. Оце три операції, які він виконує. Які операції виконують е, ось такі новітні плиткорізи? Вони виконують прямий різ під кутом сорок п'ять, вони можуть в суходах пази прорізати, в них можна вставити фрези для виконання мікрофасочки, щоб зняти, або випуклу фасочки. У них двигуни піднімаються, але їми неможливо працювати в режимі торцовки. Посередині десь щось вирізати теоретично можна, але практично я не рекомендую, бо це будуть величезні сколи і вони для цього не призначені. Це головне призначення них. Е, Зараз я звертаюсь до всіх цивілізованих людей. Знайте, що Росія напала на мою країну, на Україну. Росіяни вбивають українців. Росіяни захопили частину е, зем, землі моєї країни. Тому, якщо ви бачите росіянина, відразу вказуєте йому шлях за руським кораблем. Росіянам не місце в цивілізованому світі. Не місце. Тому не купляйте, не спілкуйтесь, не купляйте у них нічого, не спілкуйтесь з ними. Переходжу далі. Е, які переваги і недоліки? Саме головне – це двигуни. Двигун у е, традиційного плиткоріза асинхронний з прямим приводом. Е, в принципі, надійність вели... ну, цього двигуна просто феноменальна. Е, можливо, з часом треба міняти підшипники, якщо він загуде. Е, можливо, е, виходять з ладу з конденсатори. Але це треба йому попрацювати п'ять, шість, сім років, щоб це сталося. Якщо нормальні там підшипники стоять і якщо в них не попадала вода по якимось е, причинам. Тому прямий привід забезпечує мінімальність вібрацій. Ви розумієте, двигун і на осі вже ставиться на фланцях диск. Е, це переваги цього плиткорізу, це надійність і довговічність. Слідуюче. Е, які недоліки е, цього методу? Тому що асинхронний двигун і прямий привід не дозволяє ставити маленькі диски. І тому ставляться диски, ну ось тут на Battipav віп двадцять один двадцять п'ять ставиться диск двохсотміліметровий. Понятно, що він при вигинанні при куті сорок п'ять, якщо е, плиточник лінується і не ставить е, якісні диски, які створені для сорок п'ятого, його, можливо, вигинає. Тому що для сорок п'ятого, для прямого різу використовуються тоненькі диски, а для е, кута сорок п'ять використовуються спеціалізовані, більш товсті, більш якісні диски. І вони значно дорожче е, коштують. Але, як на мене, двохсотміліметровий диск – це оптимально для різу. Є ще інші плиткорізи, які застосовують, наприклад, Rubi, да, у них застосовуються двісті п'ятдесяті диски, але у них є прижимні більші фланці, там на одинадцять сантиметрів, які не дають диску вигинатися. І якщо відразу хочу сказати, що якщо порівнювати чистоту різу традиційного і, е, з, і ось е, плиткорізу з дисками сто двадцять п'ять, то якість різу по прямій, безперечно, у традиційного буде краще. Навіть у, е, автоматика, звісно, допомагає, але все ж таки якість традиційного буде краще для різу по прямій. Тепер конструкція новітніх китайських плиткорізів, вони тільки в Китаї, їх там дуже багато марок. Е, у нього стоїть щіточний двигун, ну, ви знаєте, такий, як стоїть на болгарці. Потім стоїть редуктор і, звісно, ставиться диск. Понятно, що щіточний двигун, він не такий довговічний. Там щітки стирають якір, е, редуктор може вийти з ладу. Надійність значно нижча, ніж у е, традиційного. Крім того, в, е, в новітніх, де сто двадцять п'ятий диск, тут диск е, крутиться з швидкістю, оберти складають десь від дванадцяти до тринадцяти з половиною тисяч обертів. Тому дуже складно подати воду на е, диск, щоб він охолоджувався, е, щоб не здуло ту воду. Тут треба впритул, е, і, але не завжди допомагають. Зазвичай е, диски набагато менше служать Маленькі, ніж в традиційному. По метрам, якщо традиційний може прорізати до півтора кілометра при правильному, скажімо так, обходженню з ним, то маленький ріже може і п'ятдесят метрів не порізати. Максимум, що він поріже, це сто метрів. Ну, можливо, там якихось, якщо не тверда керамограніт, то до п'ятисот метрів. Але ресурс дисків значно менше в, ну, маленьких дисків значно менше. Тепер перейду до комплектації. Комплектація е, зовсім різна, ну, традиційно різна. Е, в ось таких плиткорізах з автоматикою е, дуже багата комплектація. Що значить багата? Е, в придачу йдуть ось такі розширювачі для того, щоб можна класти плитку перпендикулярно і вона не перевалювалась. Е, дуже багато різних приспособ, упорів, і тому, як на мене, і це входить в ціну цього плиткорізу. А ось, наприклад, італійські плиткорізи та іспанські, вони йдуть голі. Тут немає ніяких бокових розширювачів, взагалі нічого немає. Є тільки боковий упор, ви бачите його, ну, який же виконує кут сорок п'ять. Все, що є. Те, що продається додатково, на жаль, коштують, ну, значних грошей. Слідуюче питання. Насоси, які комплектуються, також немаловажно. Повірте, у мене Shijing, я кожен місяць міняю той насос. Насос, який подає воду в зону різу. Ну, дуже ненадійні насоси стоять в китайських плиткорізах. В традиційних, вони всі двадцятичотирьохвольтові в основному, і вони між собою в основному можна їх взаємозаміняти. В Battipav стоять супер потужні насоси, які, якщо насос в плиткорізах з автоматикою сто двадцять п'ятим диском треба обов'язково е, окунати в чисту воду, щоб він брав воду чисту і вже грязну воду кудись в інакше відро е, викидати, то тут кладеться в одне корито насос, з грязі він бере, в грязь висмоктує і охолоджує диск, і повірте, вони служать роками. У мене, щоб вбити ось такий насосик, це треба, ну, скажімо так, зусилля, щоб його зламати. Це ось Sigma, і тут такого типу насоси стоять в плиткорізах. Тепер я розповім, а які ж фірми, які ж фірми зараз випускають плиткорізи достойні уваги. Як на мене, по плиткорізам традиційним це Battipav і Rubi. У них є особливості між собою. Я їх порівнюю, я дам ссилочку на них порівняння.
де ви зможете їх порівняти. Всі решта, в принципі, вже відійшли від цієї конкуренції. Є ще Raimondi, але він дуже дорогий і, і дуже дорогий. А я ж, ви знаєте, я не люблю тих, у кого ціни перевищують риночні. Тому Rubi і Battipav, зверніть увагу, силочка буде знизу. По плиткорізам сто двадцять п'ятим дискам з автоматикою. Я вам дам силочку на статтю, де я детально порівнюю їх плюси і мінуси. Дуже коротко скажу, що е, перші з'явилися ванделі, на жаль, вони вже зараз відходять. Е, потім пішли і зараз е, користуються попитом це Shijing, це джі ті ем, він же Кауванг, і ось такі ось такого типу, як Bihui випускає. Детально дивіться силочку. Тепер по цінам. Як не дивно, всі ціни приблизно однакові. Що традиційні коштують біля шістдесяти тисяч, це італійські і іспанські, що е- сто двадцять п'ятим диском також коштують біля шістдесяти тисяч. Звісно, Кауван, джі ті ем, вони трошки, ну, гірші по якості, вони дешевше коштують. Ванделі такої ж самої якості чомусь дорожче значно коштує. Ну, і їх і немає, тих ванделів, так що забудьте про них. Ось такий коротенький огляд я провів. Якщо комусь щось треба, звертайтесь до мене, пишіть в Viber, телефонуйте, я додатково дам консультації. Звісно, до мене можна приїхати і подивитися, і придбати ці плиткорізи. Але це не головне. Головне, якщо ти не тримаєш зброю, то, будь ласка, допомагай зе ес у. Нам треба вигнати цих російських окупантів з нашої країни. Слава Україні!